Доброго ранку, діти! Сьогодні на занятті з природи я вас ознайомлю з природою України. До нас у гості завітала Оксанка. Вона знає, що в Україні дуже багато різних рослин і тварин. Давайте ми з вами згадаємо, які у нас є рослини, які звірі живуть у нашій країні, птахи, які комахи, хто живе в морі, вовки, лиси, ведмеді, зубри, олені та інші. А із птахів орли, яструби, соколи. Серед рослин і тварин є такі, яких залишилося дуже мало. Їх так і називають рідкісні. А як ви думаєте, чому вони стали рідкісними? Рідкісні тварини та рослини у нашій і в наших країнах охороняє закон. Але знаходяться люди, які цей закон порушують. Люди часто бувають дуже жорстокими до рослин і тварин і знищують їх для своїх потреб. Одні тварини страждають через красиве хутро, інші тварини страждають через смачне м'ясо, а треті через те, що люди їх дуже бояться, а рослини через свою красу і користь. Поступово рослини і тварин залишається все менше і менше. Подивіться, ось це тюлень-монах, а це безкрила гагарка, а це звичайний довгокрил. Один з цих малюнків намалював художник. А сфотографувати цю тварину уже ніхто ніколи не зможе, бо людина знищила їх усіх. Тварини задумалися люди, як це зупинити, як не дозволити більше жодній істоті зникнути. І ось учені вирішили створити червону книгу.
У цю книгу заносять ті види рослин і тварин, яким загрожує зникнення. Але чому книга саме червона, а не іншого кольору, як ви гадаєте? Тому що червоний колір – це колір небезпеки. Увага! Зупинись, озирнись, подумай, людино, подумай про природу. Ось такий вигляд має Червона книга України. Людина міцно пов'язана з рослинами, тваринами. А давайте ми з вами зіграємо в гру. А гра наша називається «Риби, птахи і та звірі». Я вам пропоную пограти ось таку гру. Потрібно всі ці картинки розкласти у різні коробки. Подивіться, що у нас намальовано. У нас намальовані пташки, рибки та звірі. А також у нас є три коробки. У коробку, де намальовані звірі, треба зібрати звірів. У коробку, де намальовані рибки, треба зібрати рибок. А у коробку, де намальовані пташки, треба зібрати пташок. Давайте спробуємо. Так, дивіться, чи вірно я зробила? На моїй коробці намальована тварина. Я зібрала усіх тварин з картинки. А у коробку з рибками ми будемо збирати рибок. Ось я і зібрала. А у коробку з пташками я зібрала пташок. Ось вони. Наші рослини теж потребують нашого захисту, адже їх теж залишилося дуже мало. Багато з цих рослин вам знайомі. А які рослини ви бачите на малюнку? Може, ви їх знаєте? Ось ці синенькі квітки. Рослини теж потребують нашого захисту, адже їх теж залишилось мало. Багато яких з цих рослин вам знайомо. Які ви знаєте? Ось ці синенькі квітки називаються сон трава. Ось ця квітка біленька називається підсніжник.
Ось ця квітка рожевого кольору, велика, називається лотос індійський. Ось ці блакитні квіточки маленькі, називаються проліски. А поряд знаходяться лілеї лісові. У давнину люди розумно користувалися дарами природи, ніколи не вбивали самок з дитинчатами, рубали тільки старі та хворі дерева, випускали з рибацьких сіток риб'ячу молодь або рибку з ікрою. На жаль, у наші дні люди забули про ці добрі традиції пращурів, але чудово те, що ми вміємо виправляти свої помилки. Крім Червоної книги, люди створили заповідники. А що ж таке заповідники? Спитаєте ви. Заповідник – це місце, де природа живе за своїми законами, і людина не втручається в них, а тільки іноді приходить у це місце як гість. У заповіднику охороняється все живе – трави, гриби, птахи та риби. Найдавніший заповідник в Україні – це Асканія Нова. Він розташований у Херсонській області. Це заповідний степ, де у вільному та напіввільному станах утримують тварин з усіх куточків планети. В Асканійському заповіднику живуть різні види оленів, антилоп, зебри тут є і багато інших тварин. Чимало тут птахів. Є такі птахи, як орли, соколи. І є навіть страуси, подивіться. Зберігається в Асканійському заповіднику і первозданна рослинність степів. А інший державний заповідник України називається Карпатський. Розташований він у горах Карпатах. Природа Карпат дуже мальовнича. Гори вкриті лісами, гірськими луками і полонинами. Тут і досі збереглися величні букові дерева.
які дуже високі і дуже давні. У лісах водяться вовки, олені, дикі кабани, зубри та видри. Збереглися такі рідкісні тварини, як бурий ведмідь, європейська рись, саламандра, сова довгохвоста та інші звірі, такі як козуля, орел, кіт лісовий, бобри, вухасті їжачки та інші. А також в карпатських річках плавають цінні види риби. Це дунайський лосось і струмкова форель. На півдні України біля Чорного моря розташувався ще один гарний заповідник, і називається він Чорноморський. Цей заповідник відіграє особливу роль у збереженні рідкісних видів птахів. У його межах гнездяться такі птахи, як орлан білохвіст, мартини каспійські, дрохва, пелікани рожеві, кулики і навіть тут є дикі коні. Чорноморський заповідник – це дивовижна природа моря, морських заток та приморського степу. Як ви гадаєте, чи тільки в заповідниках потрібно захищати природу? Правильно, охороняти природу потрібно у будь-якому місці. І наша Оксанка пропонує згадати правила охорони природи. І перший знак значить не залишай незагашене багаття. Наступний – не лови комах. Третій знак означає не кидай сміття. Четвертий знак означає не ламай гілок. П'ятий знак – ходи по стежці, не топчи траву та гриби. Наступний знак означає не чіпай гнізда. Наступний знак – не кричи та не вмикай голосно музику. А останній знак – не топчи та не рви квіти.
А чим ми з вами можемо допомогти рідкісним рослинам і тваринам? Давайте ми самі ніколи не будемо їх кривдити і не дамо скривдити іншим. Розповімо всім знайомим про беззахисні рослини і тварини. І тоді наша земля буде добрим і красивим домом для всіх людей, для всіх тварин і для всіх рослин. І коли ми будемо добре ставитися до природи, то і вона приноситиме нам любов і радість. І сьогодні я пропоную вам, дітки, зробити ось таку рибку. А для роботи нам знадобиться папір або картон оранжевий, папір білого кольору, червоного кольору та жовтого кольору, клей з пензликом, серветка, ножиці, олівець та фломастер оранжевий, можна червоний. Ми з вами розглянемо нашу рибку, з яких частин вона буде складатися. Плавники 1, 2, 3, 4, маленьких і один великий, п'ятий. Очі кругленькі, білі, ротик та хвостик, а також тільце кругле оранжевого кольору. Але перед тим, як ми почнемо працювати, давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику для наших. Рибки плавають, пірнають і плескаються в воді. То зіжмуться, розіжмуться, то зариються на дні. Вітер дме та не втихає, нам вітрила надуває. І спочатку ми з вами будемо робити тільце нашої рибки. Беремо <clears throat> картон оранжевого кольору. Я зготовила одразу коло. Ви можете що-небудь обвести, якийсь предмет круглої форми. Так, це наше буде тільце. Беремо ножниці, вирізаємо.
Кільце готове. Готове. Так, беремо ножиці і беремо ножиці, розрізаємо посередині. Ось так, майже навпіл. Прорізаємо чуть довше серединки. Ось так. Робимо наші очі. Їх буде два ока. Одне, інше. Вирізаємо. Чи готові? Беремо папір жовтого кольору і будемо робити наші плавнички. Складаємо навпіл і малюємо спочатку наш хвостик. Ось такий візерунок. Вирізаємо.
Ось хвостик готовий. Складаємо папір навпіл знову і малюємо наші плавнички. Їх буде 4. Два великих і два маленьких. Малюю у вигляді краплинки. Ось одна краплинка, а інша трошки поменше. І вирізаємо наш плавничок, який буде на спинці. Такий один. Вирізаємо. Наші плавнички готові. Хвостик, очі та тільце. І залишився нам ротик. Беремо шматочок червоного папіру, також складаємо навпіл. Будемо робити ротик. Малюємо, а він буде у вигляді сердечка. Ось так половинку одну намалюємо. Вирізаємо. Будемо збирати нашу рибку. Малюємо очі нашій рибці. Одне око, інше око. А маркером прикрашаємо хвостик візерунками.
Ось так. Збираємо нашу рибку. Там, де закінчиться розріз, змащуємо клеєм, змащуємо наш хвостик клеєм, приклеїмо наш хвостик. Клеїмо нашій рибці очі. От одне око з однієї сторони, одне інше око з іншої. Приклеїмо ротик. Ось такий. І залишилися наші плавнички. Спочатку два великих, а потім два маленьких. Попереду два великих, позаду два маленьких.
А у виріз вставляємо останній плавничок. Ось така славна рибка в мене вийшла. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі! До побачення!